Що, друзі, всім привіт! Рубрика «На картоплі сплю, картоплю вкриваюся». Обід. Обід, шелудьківський обід. Так що, друзяки, їздив сьогодні знову на город. Так сказати, отримував задоволення. Хтось їздив на риболовлю, хтось у ліс по гриби. Ну, а я сьогодні знову поїхав, трошки попрацював. Так сказати, законектився знову з землею, отримав масу задоволення, отримав таку приємну втому і приїхав додому. Приїхав додому, Леся Петрівна тут наготувала обіду. І, як завжди, Шелудько трошки запізнився, картопелька вже охолола, ну, але я вирішив засняти. Насправді, їхавши додому, дуже сильно хотілося чорного хліба. От, чорного хліба і от такого сальця. Правда, нарізав по такому, по сільському, по-простому. Ми колись були малі, то ну, баба теж нарізала такими товстими шматками сало. Ложили його або там на тормозок, я знаю, там ідеш там десь на город, чи йдеш корову пасти, там череду, то от такими шматками там сало, так як в селі все воно було якось помасівніше. Ну, але ми потім такі маленькі ножики були, нарізали. Але коли товстим куском сало брали, то його можна було пожарити на палички, от, і посмакувати. Так що, друзяки, ну от така історія. Але що я хотів сказати? Хотів сказати одне, що не забувайте сьогодні вечором приєднуватися в прямий ефір. І можна також шматочок шелудьківського сала виграти сьогодні в прямому ефірі, купивши номерочок і таким чином підтримавши наші збори для наших захисників. І матимете можливість спробувати шелудьківського сала. Ну, я думаю, хто там дивиться, ну напишіть, хто вже вигравав і хто вже смакував шелудьківським салом. Ну, от якось так. Тому що кожна жаба своє болото хвалить, і мені своє сало смалити, хвалити немає сенсу. І тому що, ну, наприклад, продавати його багато немає, клієнтів і так доста. От. А те, що воно мені добре, <clears throat> бо я їсти хочу, то смачне. Так що зараз, в першу чергу, що я буду робити? Буду їсти сало <clears throat> з помідорами. Щось помідори у нас такі малі вже на городі. І в тому році були якісь малі. Ну, але я також люблю по красоті. Люблю. Я не сольоні, але з салом я люблю помідори. Тобто, коли помідори їм, я навіть на город піду і їм помідори просто отак беру. Я не знаю, як хто. Я теж любив в дитинстві просто піти і з'їсти помідора на городі. І смак був зовсім інший і зовсім різний. Також і сало, коли ти його їси в полі, то просто по смакоті. Я сьогодні, як був на городі, і так хотілося шматочок сальця, але тут недалеко, і я просто забув. Також у нас варена картопля.
Не знаю, як Леся Петрівна чистила, ну, але це смачно. Більш за все, це королева і гренада. Бо вчора ми привезли корзинку, мабуть, вона її цього. Тут вона з окропчиком і з масельцями доволі смачненька. Якщо картопля смачна, то вона навіть і зимою, коли таким методом з окропчиком ділаєш, то вона дуже-дуже смачна. А також ось у мене є биточки, але хочеться просто з'їсти шмат сала з помідором. З мене, звісно, такий їдака, як голодна срака, ну але от така історія. Хотів засняти вам знову сьогодні рубрику таку, знаєте, хтось мені казав, що пішов би в ліс по гриби, відпочив би там на риболовлю. У мене сьогодні знову були гриби прямо на городі. І що тут, пару днів назад не було, а сьогодні перейшов на цю сторону, думаю, вирву трошки бур'яну і грибочок на грибочку, тобто печерички ростуть. Так що, друзі, а також хочу, користуючись можливістю, привітати з днем народження одну із найкращих українських сільськогосподарських блогерів Іну «Моє подвір'я». Так що, сестричко, з днюшкою тебе, рідненька, обіймаю тебе, піднімаю, щастя, радості бажаю. Ну а хто ще не підписався, не забудьте підписатися, зайти на канал, написати класнючий коментар, привітати з днем народження. Це людина з великої літери. Це і господиня, і берегиня, і людина, яка з першого дня повномасштабного вторгнення допомагає нашим захисникам. Ну а я вже, взявши з неї приклад, переламав свою оцю, а будуть балакать, а ла-ла-ла, і також розпочав підтримувати нашим захисникам. Так що, друзі, зараз снідаю чи обідаю, да ні, обідаю, бо я сьогодні навіть поснідав. З того моменту, коли покинув курити, то реально, ну, трошки буває снідаю, якось печенюшки якось з'їдаю туди-сюди. Тому що хочете. Так що мені побажайте смачного, а Інуськи напишіть, зайдіть в коментарі, привітайте її з днем народження. Ну а далі, я думаю, ще засніму вам коротеньке відео і дещо покажу і розкажу. Бройлера неодноразово це все показував, але глядачі до нас приєднуються і також беруть із нас якийсь приклад. Так що наш міні-курятник, свинарник, шурша, воно дивіться, це не бройлер, це перепілочка. Ростуть, звісно, по красоті. Так що багатьох ми людей вже змотивували. О, і не тільки ми, я думаю, що люди дивляться, шукають себе. І якось останній рік, оці, може, року півтора, багато інформації люди збирають по перепілці. І люди, які займалися там іншою птицею, переключилися на перепілку. Але для всіх є така задача, як клітка.
Клітка, але дивіться, в нас ось вони вже перед заносом, вже півників чутно, да? Півники кукарекають, не знаю, який тут у них день на сьогоднішній день. О, я маю на увазі від того, як вони вилупилися. Але інкубаційний період у них 17 днів, період заноса після інкубації 45 днів. Ну, вон петушки вже, чуєте, вже чергікають. Це вже вони, так сказати, половозрілі, вже починатимуть топтатися. І скоро можна вже буде тут знайти яйця. Потім ми відберемо дівчат. О, дівчат засадимо в клітки, а півників поріжемо. Чому? Тому що вони от в такому віці, там до полового цього всього моменту, коли вони стають ото скакати один на одного, вони ще такі тушки класні і красиві, але ну, 250 тушка вага. От, далі тримаємо, наче, щоб вони набрали вагу, але вони починають ото скакати один на одного і починаються проблеми. Так що краще різати десь у цьому пределі там 45-55 днів. От, так само це стосується і курей несучок. Не треба їх довго тримати. Ми коли перших різали, були набагато красивіші, потім у них все почалися ці всі моменти. І, коротше, капець, вони вагу не набрали, але давали, давали дрозда. Так що такий двіж по перепелам, перепілка напольним методом можна тримати. Одна проблема, тільки що от яйце гублять. Але коли ми тримали перепілку в цьому загоні, то навіть дівчата вже почали нестися в одному чомусь углу. Чого? Не знаю. Можливо, це такий якийсь природний у них інстинкт, хоч це перепілка, вона вже, так сказати, одомашнена, і вони не сідають на яйця, тільки інкубуються. Так що комбікорм бройлерячий наш гроверний. От, хто дивиться наш канал, рецептур, там уже 250 разів їх писав. От, водичка, їжа, і це реально та птиця, яка реально класнюча. І це в нас типа техасець. Да? От, чому такий тримаємо? Тому що він, по-перше, і несеться непогано. От, хоч на яйця нам ставка невелика, нам більше на м'ясо, тушка нормальна і біленька, чистенька, гарненька. Ну, а тут вже я, дивіться, темнота і красота, підготував вже площу. І тут у нас вже пауки все заснували. Так що давненько у нас бройлера не було. Буржуєчку, я думаю, топити ми не будемо. А от підготовили ми нашу територію площу. Тобто ми кинули суху дезінфекцію під тирсу, під стружку. Зверху засипали стружкою, можна ще зверху потрусити також дезінфекцією сухою. Ми використовуємо Дезлайф Стандарт Агро. От, раніше використовували Дезосан Вігор. Ну, але був період, що там були у нас моменти, і трошки по грошам трошки були нюанси. Так що, друзі, Використовуємо Дезлайф. В принципі, всі дезінфектори сухі, вони на одній тій самій основі. О, той самий там йодоклін, клінонсан і пішло, пішло, поїхало. Так що рецептурка нашого комбікорму вона висить. Кому цікаво, можете заділати скріншот. Кукуруза 40 кг, пшениця 30, соєва макуха 20, соєва макуха 6, трикальцій 1,5, вітамінно-мінеральна добавка, стандарт агро 2,5. Ну і підкислювач, що таке. Тобто основне те, що є, таким комбікормом зараз ми це піднімаємо гроверним, не стартовим, а гроверним, з такою кількістю білка, піднімаємо наших перепілок. Так що, друзяшки, водичка, поїлочки, кормушечки, все готово. Саме головне в літній період — це витяжки. Так що якось так. Так що буваємо. Сьогодні у нас прямий ефір, бо я там щось до тьощі тікав, то може не сказав. Приєднуємося з 20:00. Сьогодні з Лесією Петрівною. Поспілкуємося, поговоримо. Дівчата, я думаю, будуть на наступній неділі. Поїхали в гості. Так що, ну, от якось так. Ну, хай буде в гості. Ну, от такі діла. Так що, чому не кажу куди, ну, так мені хочеться. Так що, а приїдуть, самі розкажуть. Так що працюємо далі. Сільське господарство. От така вона історія. Кукарекається. Так що так, був свинарник, став перепелятник і курятник. Реально годувати перепілку на полу тримати можна. Тут у нас працює вентилятор ось. О. Того, щоб нашим поросяткам було все по красоті. Бачили? А, полякав. Комфорт. Комфорт. Не буду мішати. Так що витяжки жужжать. Так що отак. Ну, а я зараз поїду знову кайфувати. Так, кожен день по пару годин знаходжу для себе час, для того, щоб отримати задоволення. Зараз поїду і поїду там ще порву пару рядочків. Так що, друзі, якось так. Огірочки, ну, бачите, повторно посаджені. Не знаю, будуть вони чи ні, цим займаюся не я, але я думаю, що будуть. І тим паче, що в нас вологи хватає. От, була проблема, не можна було змолотитися. Так що, друзі, якось так. На цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Ще раз вітаю Інуську, моє подвір'я, з днем народження. Обняв, підняв, твій Шелудько. Цілую, люблю. Ну і чекаємо всіх на прямий ефір. Поговоримо, поспілкуємося і трошки підсобираємо нашим хлопцям на ті чи інші речі. Запитів достатньо, тому що той, хто тяне, того й поганяють. І сьогодні, кстати, буду відправляти колеса хлопчині в третій корпус, ті грязьові колеса. Людина написала, каже, я хочу вас купити. Я кажу, ну купити то не до нас. Так що сьогодні ми відправимо, а також будемо відправляти павербанки, які ми робимо. І Ті хлопці, якщо, можливо, дивитеся мене, хто отримали павербанки, мені потрібно ваш зв'язок прямий у відеозв'язку, щоб ви мені зняли відео і розказали, наскільки це важлива річ і наскільки його вистачає, і що виконує той павербанк. У мене вже один маленький є. Так що відеозвітик. А так, що всім треба, а зворотнього зв'язку немає. Я розумію, не хочеться напрягати, але ті люди, які не розуміють, що ми робимо, вони повинні розуміти, наскільки це важливо. Тому що тут прийшов, в розетку втикнув і все по красоті. Там зовсім інша ситуація. І коли на протязі деякого періоду часу людина має можливість зарядити рацію або підключити планшет, то вже є результат. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Пока-пока-пока.